Усім вітання! Волинь активно долучається до наймасштабніших спортивних змагань серед учнів «Пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги», який створений за ініціативи президента України Володимира Зеленського та реалізується спільно із Міністерством молоді та спорту України та Міністерством освіти та науки. У минулому сезоні в проєкті взяли участь понад 300 учасників, а це 5 тисяч шкіл по всій Україні. Від Волині було представлено 327 освітніх закладів із загальною кількістю команд 873. У новому ж сезоні 2024-2025 на учнів очікує 5 етапів та 10 місяців захопливих змагань на різних рівнях. Це шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Також у новому сезоні заплановано розширення вікових груп та проведення змагань вже у 7 видах спорту: до баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування, футзалу і черлідінгу додаються гандбол і регбі 5. Станом на сьогодні на Волині вже зареєстровано 134 навчальні заклади, а це 381 команда та 1007 учнів. Лідером із залучення навчальних закладів поки що є Луцький район, а це 38 закладів загальної середньої освіти. У Камінь-Каширському 36, у Ковельському 28, у Володимирському 21, у місті Луцьку 11 закладів загальної середньої освіти. Нагадуємо, що до 30 жовтня триває реєстрація та новий сезон цього проєкту. Реалізацію цьогорічного проєкту на Волині здійснюють 54 координатори. В кожній громаді області є відповідальний представник. У новому сезоні 2024-2025 амбасадорами проєкту на Волині будуть директор Волинської обласної школи вищої спортивної майстерності, майстер спорту України з важкої атлетики, майстер спорту України міжнародного класу з паверліфтингу Андрій Миколайович Авраменко, майстер спорту України з міжнародного класу з легкої атлетики, учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, Токіо та Парижі Ірина Климець, заслужений майстер спорту України з боксу, чемпіонка та багаторазова призерка чемпіонатів Європи та світу, 14-разова чемпіонка України, учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Тетяна Коп, майстер спорту України з міжнародного класу з легкої атлетики, учасниця Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро Валентина Наявко та український футболіст, екс-гравець збірної України, володар Кубка УЄФА, радник начальника Волинської обласної військової адміністрації з питань молоді, фізичної культури та спорту Артем Федецький. Пліч-опліч всеукраїнські шкільні ліги – це чудовий шанс для кожного школяра Волині стати частиною найбільших спортивних змагань серед учнів в Україні.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.